Вітаю! Отримала замовлення від фірми Virena і хочу вас ознайомити з ним. Ялинкова іграшка – це дерев'яна заготовка під вишивку бісером або хрестиком. Наступний рік коня, тому багато було на замовлення. Показую всі. Можна вишивати бісером, можна вишивати хрестиком, повісили і вишили і повісили на ялиночку. Отака ще іграшка. Отака, отака. Брелочки, гарний подаруночок. В брелках, не знаю, як зараз, не відкривала, але тут було 4-5 схем різні для цього брелочка. Також вишивається бісером або хрестиком. Косметичка отака на замовлення. Така у продаж. Гарна, дуже гарно виходить. І такий шопер також у продаж. Дуже красиво. Того разу, коли ми замовляли, запитували, що було в наявності. Це буде в наявності у продажу. Отакий ранер новорічний. Отакий коник. Горобчик. Фізаліс, це новинка. Мені дуже сподобалось, буде як звичайно. І такий коник. Чекаю на ваші замовлення. Приходьте до нас у магазин, можете ознайомитися з всім асортиментом. І хочу нагадати, що у нас зараз іде збір замовлень на малюнки під вишивання бісером фірми Sweet Art. Хочу звернути на увагу на малюнки на холсті, на підрамник. Рамки можна не робити. Так от вишили і повісили. Чекаємо вас, магазин «Скринька рукоділля», місто Суми, вулиця Холодноярської бригади, 50. Гарного всім дня!